Так спокійно намагався за комірець закинути шкіряного Загорульку. Атакує Гірдовой. Єжилей у центрі поля Олексій. Зупиняє м'яч, пробиває середньої відстані. Який край. Атакують сіро-чорні. Удар від Гірдовоїна з цією передачею. Знову Лисий на виконання. Гол один нуль! Правда, не без допомоги рикошету. Повели в рахунку. Збив з ритму стража команди Planit. Чугай проти Лисого втікає від опіки, пробиває під ближню стієчку. Якусь награну комбінацію під час тренувального процесу. Чорнобай. Удар під ближню правий край. Лисий. Чи вдасться Юрію Венгеру вийти на побачення? Який момент! Загоруль! Алися. Венгер і компанія. Чорнобай. Візьме на себе надалі ініціативу. Помиляється. Федак. Удар на дистанції. Може пробивати під ближню стійку. Є можливість знайти продовження, однак Федак читає передачу від суперників. Залювати Володимира Кондура. Забарився у цьому епізоді. Помилка Лисий під Керманич. TechMagic Ярослава Писька. Поки що ні, на думку очільника. Те маєш пулю, тоді стріляй. Чудово грає у захисті Planit. Контратака три в два. Батагов! Забивати потрібно! Поперечкою. Ніхто інший, як Всеволод Лисичук. Зупиняється. Не обійшлися. Вихід віч-навіч. Галік лівою ногою. Пані Панове, з великим задоволенням. Галік. Чергова спроба передачі у вільний коридор. Вийде за гору. Підсумку команда TechMagic програла тоді Planit. Це була дуже цікава гра, в якій неймовірні емоції подарувала глядачам одні та інші. Галік лівою ногою під проблема. Або ж Пастушок, або Юрій Лучків стануть у рамку без фолу. Савчук на правому фланзі тягне м'яч, пробиває над воротами. І що? Гравцям клубу. Ані TechMagic, ані Planit. Передача на дальню стійку. Лише перемога, які сьогодні здолали сербів. Кутовенко. Пробиває над воротами, ось те, що треба для Кутовенка. Грає на користь TechMagic. Не здивуюся, що така гра завершиться мінімальною перемогою в один гол на користь однієї з команд. Простріл два нуль! Олександр Галік збільшує перевагу TechMagic до двох голів. Браво! Чак. Зупинився. Можна стріляти Олексію Єжилому. Єжилий! Гол! два один! Ось активізувався Олексій Єжилий. Пішло, поїхало. десять з половиною хвилин.
Хороша передача, який момент! двадцять секунд залишається до фінального свистка. Хороша атака. Кондур з носочечка. Це за м'яч. Атака лівим флангом. Бере на себе ініціативу у цьому епізоді Павло Батагов. Галік з лівої. З Пилипенко. Ну, Павло розуміє цей вид спорту. Зараз виконує чудову передачу. Пилипенко! Який епізод! На складко. Пилипенко та Кутовенко зараз пропускають! Галік три один. Олександр Галік зіграв на перехопленні, ну і лівою ногою. Єжелий. Знову на Батагова Павло. Виконує удар по воротам. Чугай. А для чого? Олексій Єжелий. Чугай, добрий далеченько. Пилипенко. Потрібен хороший простріл. Або ж удар по воротах. Єжелий! Гол! три два! Дмитро Чугай забиває три хвилини. Ну я ж говорив, рано ще списувати. Атакує Федак. Дуже класно зараз обіграв Кутовенка. Вальяжно рухається на власну половину поля Андрій Кутовенко. І це може стати справжнім крахом для команди. Галік і Савчук. Передача на Пилипенка. Потрібен простріл, а для чого? Черпачком. Лисичук над воротами пробиває. Тех один. Не пропустіть.